Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, в цьому відео огляд годинника Xiaomi Smart Band Mi Band 10. Бачите, він ось тут зараз знаходиться. Достаю. Ось так виглядає сам годинник. Бачите, це вже 10 серія. От, нагадую, цей годинник я теж в Алло купляв, теж за 2000 гривень як павербанк. О, дивіться, написано Xiaomi Smart Band 10, бачите? От, і фішки його виходить 1,72 дюйми AMOLED Narrow Edge Display, High Quality Metallic Frame, Ultra Long Battery Life, Linear Motor for the Lasted Experience. Далі. 5 ATM Water Resistance. Бачите? Зараз хвилинку. Так. І дивіться. Далі 100, аж 150 спортивних режимів, бачите? От, з першої сторони і з другої сторони. От. Ось такий крутий смарт-годинник. І давайте нарешті розпакуємо. Нагадую, це годинник від бренда Xiaomi, він 100% оригінальний. Теж куплявся в Алло за 2000 гривень. Так, дивіться, зараз отак. Оп. І бачите, тут ще відразу йде HyperOS. Бачите, тут відразу HyperOS, а там, напевно, в Mi Band 8 був MIUI. Дивіться, ось інструкція до смарт-годинника Xiaomi Smart Band 10. Нарешті. Бачите, ось так виглядає інструкція до годинника мого нового. О, це, кстати, найсучасніший годинник в Xiaomi. От, ось така комплектація. От, і давайте далі дивитися. Ось такий тут іде дріт. Бачите, теж білого кольору, як був в Mi Band 8. О, точніше в Smart Band 8. І ось так виглядає сам годинник. Який він класний. Ви навіть не уявляєте. Давайте його розпаковувати. Так. Розпаковуємо.
Обожнюю розпаковувати нові товари. Який він класний. І дивіться, друзі, тепер тут, то, по-перше, помітили, що тут тепер ось такий колір годинника, і ще є ось така наліпка на екрані, типу, щоб він не поцарапався. І ось такий ремішок. От, і тепер тут три датчика, а не два, як було в Xiaomi Smart Band 8. От, нагадую, ось так виглядають вони. От. Бачите, тут написано Xiaomi. От, і нагадую ще раз, ось яка комплектація. Дивіться, сам годинник, ось такий дріт і ось така інструкція щодо використовування. От, тому давайте зараз увімкнемо годинник, знімаємо плівку. От, і зараз, можливо, нам потрібно буде від павербанка заживити. Ой, блін, до нього ж перехідник нужен на Type-C. В нього ж немає другого роз'єму, ну давайте спробуємо. Коротше, зараз я сходжу з там мені треба відійти. Я зрозумів. Коротше, зараз я тут поки що в рибок. Бачите, ось такий в рибок блочок. От, зараз поки що, як говориться, в рибок там в борг візьму блочок від лампи. Зараз треба буде заживити годинник. Так, отак, підключаю до зарядки і підключаю конектор. І зараз повинен вімкнутися годинник. О! Бачите, Xiaomi. Ой, зараз ви бачите, ось я вімкнув його. Потрібно було просто його підключити до зарядного пристрою. От, нагадую, що це модель Xiaomi Smart Band 10. От, це найсучасніша модель. Дивіться, зараз я його налаштую, ну щось може зараз зробити так. Вибираю, звичайно, українську мову. І тепер треба буде відсканувати цей QR-код. От, щоб завантажити додаток, але в мене додаток є. От.
Бачите, друзі, зараз покажу приблизно. Дивіться, оце, нагадую ще раз, це така типу захисна плівка від мого годинника. От. І в комплекті, нагадую ще раз, йшов ось такий дріт. Бачите, тут вже відразу йде Xiaomi HyperOS. О, це вже плюс. І це за 2000 гривень, я вважаю, це топова комплектація. О, тому всім до побачення, всім гарного вечора. Зараз буду налаштовувати, як налаштую, покажу вам.